Питання, які законопроекти чи які, ну, скажімо так, зараз парламент у нас, ну, по суті, є єдиним законодавчим органом, який, ну, є владою в державі. Ну, йому підпорядкується і Кабінет міністрів, і все інше. На практиці ми розуміємо, що зовсім не так. Для того, щоб ввести в Україну ПФЛ, потрібно 4 розпорядження від НБУ. Ну, там 4
А НБУ не підпорядковується парламенту.
Ну, це
А кому?
Президенту.
Президенту України. Президенту України підпорядковується НБУ. І НБУ закрите для всіх. Оці люди, на захист яких у нас шалена фракції дискусія про закон про ці реструктуризацію боргів. Шалена дискусія. Але ці люди в грудні місяці, це є прості нормальні люди. Не вірте про якісь тітушки. Я серед тих людей стояв місяцями. Це нормальні люди, такі як ми з вами. Да. І може їх хтось самі використовує, але це люди нормальні. І вони ще в грудні місяці просили в Верховної Ради, в президента і в уряду, і в банку одну річ. Вони просили: слухайте, поставте мораторій, щоб нас не виселяли з квартир, і ми будемо нормально платити. Скільки зможемо, стільки будемо. Їх послали. Ну, вони просто образились, а ви би не образились? І вони просили, не просили це робити. Ну і вони пішли, пішли, держава не звертала на це увагу, і в кінці кінців в людей виграти Неможливо.
Неможливо.
Не було узурпатора, який виграв людей. Рано чи пізно він валився. А ця держава така слабенька і нещасна, що завалиться ще швидше.
Но тогда получается опять надо, да, использовать силу народа для того, чтобы парламент принял выборы, закон про выборы, то, чтобы
Да. Оця сила народу поки що концентрується в 60 людях. Якщо її буде замало, ну прийдеться все валяти. Знаєте, така зараз класно йде така жарт, по такий зайчик проговорить, що він все работает, работает, бедненький.
Бедная девочка.
Здесь надо все сломать, да? Некому работать. Ну, прийдеться, але знаєте, як не хочеться? А що, вам хочеться знову проходити через період деструкції?
Ну хорошо, тогда выбора нет. Мы будем ходить вот по этой карусели, катаются, как говорил Саакашвили, одни и те же, да?
Да.
И они будут кататься еще очень долго.
Да.
У нас нет
Вот тому ми вийшли з залу в четвер. Для того, щоб зупинити карусель. А карусель полягала в чому? Що Генеральна прокуратура, ми створили антикорупційне агентство. Найгіршою проблемою в державі є корупція. Створили страшно витратили грошей, часу, триндьожу. Але в кінці закон про прокуратуру підпорядковував це все кому? Генеральному прокурору. Ну кому це все потрібно було? Карусель класична. Ми казали: ні, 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 хлопці, ми в цьому участь.